Як вам сьогодні свято
Тобі сподобалося?
Так. А що найбільше сподобалося?
Хто сподобався найбільше? Як його звати?
Патрон.
Патрон.
Ваня разом із братиком Сашком та мамою прийшли на розважальну програму в рамках проєкту «Діти перемоги». Їхній тато з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті держави, тож на захід завітали, аби відволіктися.
Дуже сильно чекають тата, дуже хочуть його присутності. На жаль, ми маємо можливість його бачити дуже рідко, коли є якась відпустка. Дуже чекаємо, дуже віримо в перемогу і на скоріше його повернення додому.
З родиною маленької Єви ми познайомилися ще у січні. Тоді, в свої чотири рочки, дівчинка впевнено казала – тато на війні. Зараз, говорить мама, чоловік досі бореться за незалежність.
Дуже, дуже чекає тата, і син чекає вдома, ми всі його чекаємо.
Сьогодні ж на заході Єва багато танцювала та посміхалася. Мама говорить, дуже приємно спостерігати за такими емоціями доньки. А фото з цього дня обов'язково надішлють татові, аби він також посміхнувся.
Добре, що в такий час діткам дають такі свята, їм дуже цього не вистачає, цих позитивних емоцій. Ну, дитина задоволена.
Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренко, завітав до Брусилівщини. Охопили родини військовослужбовців з усієї громади. Голова говорить, проєкт перевершив усі очікування.
От тільки такими позитивними емоціями ми маємо відволікати їх сьогодні від буденних проблем в родині, в сім'ї, в державі. Вони є, а діти мають жити в, в, в спокої. Оцей спокій і ці емоції мають давати їм бажання вчитися, розвиватися. Но ми маємо творити ці емоції. Це наше завдання.
Далі проєкт «Діти перемоги» із виставою та розважальною програмою Житомирського обласного академічного театру «Ляльок» відправився до Коростишева. Тут зібрався повний зал хлопчиків та дівчаток, котрі також із задоволенням поринули у атмосферу свята.
Помиримося швиденько, покладемо сварці край. Усміхнись мені, серденько, і зі мною ти пограй.
На виставі та, так сподобалось, класно було, весело дуже. Ну, да, я е, забула про війну, ну, не на деякий час. Да.
Більше двохсот дітей з усієї громади запросили на захід. У міській раді кажуть, дізнавшись про ініціативу, одразу долучилися. Зізнаються, в першу чергу це важливо для дітей.
Звісно, так. Діти хоч трошки відволікаються, їм це дуже потрібно. Зараз в такий час вони хоч трошки не думають, перестають думати про війну і хоч трошечки заспокоюються.
Саме у цьому, говорить ініціатор проєкту Арсеній Пушкаренко, і полягає основна мета програми «Діти перемоги». Україна має бути сильною та єдиною, а для цього потрібно підтримувати один одного, а особливо родини тих, чиї рідні на передовій.
Ми бачимо абсолютно позитивний ефект щасливих дітей, хоч на мить, ми відволікаємо від війни, Від тривожних думок, і це важливо сьогодні, тому що найбільша наша сила – це єдність. І, власне, такі заходи – це єдність, це підтримка українців, підтримка наших найменших українців, нашого майбутнього. Тому продовжуємо проєкт «Діти перемоги», тому що я переконаний, що це покоління не дітей війни, а дітей перемоги.
Позаду вже понад двадцять концертів, і все більше і більше громад прагнуть стати учасниками проєкту. Тому охопити планують усю Житомирську область.